Усім привіт! Я зараз знаходжуся на Рівненському автовокзалі, і звідси починається мій новий трип на п'ять днів. Скоріше, навіть не трип, а просто така робоче відрядження, робоча вилазка. Я ж працюю футбольним арбітром, ви знаєте, і зараз у нас мають бути фінальні матчі дюфлу в Мукачево. Ми їдемо в Мукачево. А по футболу я, звісно, знімати нічого не буду, там в роздівалці нічого, там десь може з ігор якісь відривки ставлю, бо якщо щось таке знімати там всередині, то я так швидко дуже закінчу кар'єру. Але Мукачево — це Закарпаття, це місто, в якому я ще не був. Це у нас зараз, має бути автобусом дорога вісім з половиною годин, просто весь день в автобусі, це жесть має бути. Коротше, буде цікаво, ми будемо там жити на базі Мукачево, а нас там поселять, нас там будуть кормити, це все прикольно, це все треба показувати на Ютубі, я вважаю. Ну і це взагалі моє перше відео на Ютубі без велосипедів, але ж це все-таки мій канал про моє життя, тому тут буде не тільки велосипеди, а ще й такі подорожі, скоро там автоподорожі будуть, такі звичайні. Е, тому, ну, в будь-якому випадку це цікаво, і вам, думаю, буде цікаво це дивитися. Буде хороший, крутий випуск. Там будуть арбітри і з Кропивницького, з Києва, з Тернополя, з Чернівців, просто з усього, з усієї України, і двоє з Рівного. Це я і Ярик. Ярик, привіт.
Привіт.
<laughs> Цей відос я хочу зробити без відео з айфона, щоб було легше на монтажі. І побачимо, які будуть виходити планчики на екшн-камеру. Вроді би в тріпах виходило більш-менш хорошо, там зумом якось будемо бачити. Е, ми в Бродах, коротше, їдемо такою історією, як Павлюк. Це люди, які навіть на Блаблакар виставляють свої типу, рейси. І зараз ті, хто їдуть на Шептицький, вони зараз пересаджуються в інший автобус. У нас така типу, зупиночка на заправці. Тут у нас є туалет. Ну, типа, я поняв, що це туалет, тому що там, там пише на іспанському. Я переклав, пише туалет, але він щось закритий і не відкривається, ніхто не розуміє, в чому діло. Трохи відпочиваємо, розминаємо булки, будемо двигатися далі. Як відчуття, Ярик?
Е, погано, дуже погано.
<laughs> Це ще до Львова не доїхали.
Це ще, да.
Зато знаєш, що прикольно, що ми будемо проїжджати через Карпати, через гори, на автобусі це все будемо бачити у вікна. Прикинь?
Якби ще було б дешевше. <laughs> Ціни б не було б взагалі таким автобусом і цьому всьому.
Ну. В одну сторону з Рівного до Мукачева коштує доїхати дев'ятсот гривень, але нам компенсують. Навірно. УАФ, компенсуйте, будь ласка.
Ми багаті. Ми багаті.
All I ever met, she is for sure the one I need. And I said to myself, you cannot wait and see. I didn't know she already had a plan For us. But I will make her mine no matter what the cost. I kept it to myself, no need to strain.
Покинули наш автобус. Оці павлюки так устроєні, що ми приїхали у Львів, ми у Львові, і зараз будемо пересаджуватися на не пойми що. Куда, що, ми нічого не знаємо, але маємо приїхати в Мукачево. Ну, що, хто, куди, не поймеш. Жалко, що в мене немає отакої сумки, як Ярика, тому що я, ну, в один рюкзак це не влазить, ясно. Взяв рюкзак і ще один рюкзак. Коротше, дуже колхозно виглядає, але хоч щось, треба купити рюкзака. Бо це тільки байкпакінга понабирав. І без велика, як десь їду, то взагалі неприємно.
But now it's time to leave it all behind. She's out of her mind, but at least I let her be everything she ever.
Стоїть раз Павлюк, два Павлюк. Ми вже в Карпатах. Зупинилися на око, там перепочить п'ятнадцять хвилин, хто в туалет, хто куди. Дивіться на ті гори, бля. Та ви що? Як це нереально? <laughs> Давно я такого не бачив. Я ж знав, що я цього літо ще поїду в Карпати, але думав на велику, але в итоге поїхав ще на автобусі. Але на велику теж думаю катну, бо це ж просто. Я це хочу їхати двадцять кілометрів на годину на велику і проїжджати все дивитися.
I might be out of my mind, and I know it's hard to see. All she ever wanted is me.
Автобус сильно запізнюється. Він мав приїхати в сім тридцять вже в Мукачево, зараз сім п'ятдесят. І нам Google Maps показує, що годину їхати. Це погано, тому що у нас там має ще будуть збори з арбітром, установочка, це все і тяжко.
Тяжко.
Зараз відрізочок, проїжджаємо ще й блокпости. Стоїмо на них довго. Дев'ята година, ми в Мукачево. На автовокзалі. О, взяли замовлення на таксі, я вже думав, все. Чорний шкода. Скільки приїде через вісім минут, звідки він їде? Серйозно? З одинадцятої до дев'ятої години це десять годин. десять годин в автобусі, там трохи з зупиночками, пересадочками. Це жесть. Назад, я надіюся, поїдемо якимось поїздом.
Даже не питай мої ощущення, бо це, блін, просто.
Consequences of our sins doesn't have to be that bad.
Коротше, поселилися.
А, простині нема. Жди ромашку.
Чекай, може в мене. Ди... Ні, просто подивіться на ці матраси.
Ми минулого року були на Винниках на базі Руха, там просто космос. І я, ну, порівнюю, звісно, з тим, з тими фіналами. Ну, тут ще завтра покажу ту базу зсередини, ззовні, як воно, що. Але, ну, номер, типу, ви бачите, малесенький, такі дві кроватки. А зараз покажу санузел. Отакий душик. Завтра вранці снідаємо і в одинадцять у нас має бути ігра. Хто грає?
Я не знаю.
Я не знаю. Чайка, Вишгород і хтось там ще.
І Придністров'я. А чого так зайобано? Може, це- може це.
<laughs> Нашли, нашли всі кучі.
А це, а це под...
Живем, чувак.
А то я вже так розстроївся реально.
Треба сьогодні виспатися, пережити цей день. Буде видно. Ну все, новий день, ми поснідали. На сніданок були хлоп'я з молоком і всяка така м'ясна нарізка, сир, і хліб, чай з лимончиком. Може бути, зібралися вже на ігру. Отак ми ходимо на ігри. Вчора вроді би я не засняв, ну, вертикально засняли. Таракан був. Ну там був таракан. Сьогодні вже поговорили, прийдуть там, подивляться і може і номера там на щось поміняють.
Зупиняють вишгородці, але знову на м'ячі. Удар! І відзначаються вже на восьмій хвилині гравці дитячо-юнацької спортивної школи номер чотирнадцять.
Відсудили ми свої ігри. Зараз йдемо в Дерцен, таке в село. В магазин щось взяти на обід. Перше, супчик шикарний просто. Друге, там рис з куркою і салатики. Просто космос, там компотики, ох. Ну, нормально кормлять. Ігри. В іграх все хорошо. У фіналі буде грати Ревера і ДЮСШ чотирнадцять. Це по Ю п'ятнадцять, а післязавтра ще почнеться Ю шістнадцять ігри. В Карпатах вже людей вишня вовсю росте. Хоча в Рівному про неї ще ніхто не слухав, не духу.
Ми сюди приїхали відпочивати.
Працювати? Ти що, чувак? Коротше, тут все по-угорськи, треба робити отак.
Adj nekem valamit enni.
Oni nekem valamit enni. Ну реально тут всі по-угорськи говорять. Ну, типа, якось трохи українську понімають, але в основному угорська. Оце зала, де ми хаваємо. Видно, що перша бригада перед нами вже поїла. Все отлично.
Атаку київській команді. І завершується зустріч з рахунком один нуль. Здобуває чемпіонський титул. Перший асистент арбітра Денис Шокур, місто Рівне.
Дякую.
Другий асистент арбітра Ярослав Колодніцький, також з міста Рівне.
The summer's closing in, it was the best time I ever had. And the rest is history without an end. I still think of her sometimes to my defense. What is she doing now?
В чому прикол, куди ми їдемо? Вирішили всіма арбітрами, вісім чоловік, піти в Мукачевський аквапарк. Ото він за моєю спиною. Останній раз в аквапарку був років п'ять назад у Львівському. Так що треба згадати, що воно таке. Коротше, вже тут чилю годинку, поняв, що до чого. Трошки покажу вам. Тут якісь горки є, сауна є. Просто космічна, там попарилися, холодний душик, басейни, що на вулиці, що всередині. Хамам є, сауна, ще щось. Отам якийсь просто хороший дуже басейн. Прозора вода, зараз пробуємо підводну зйомку зробити.
She picks you up and puts you down. Spends her money all around. When she's home, she's on her own. Typing numbers that she knows. She says, I don't want to be in love.
Все, пішов. Можна?
No, I don't want to be in love. Give it up. Don't stop me, give me love. Don't stop me, give it up. Don't stop me, give me love. Don't stop me. I know your heart, it is not yours. Forgive me for the things I say. I know your mind, it is not yours, and you can't walk for me. So when I speak, don't turn away and say, alright, I don't want to be in love. No, I don't want to be in love. Give it up. Don't stop me. Give it up.
Прикольно таке.
Don't stop
Знімай нас. Не, не знімай мене, будь ласка. Ти знімаєш, я нікуди не кидай.
Знімай постійно. Ми що, банці на початок посиділи?
Жовтий, точно? Чорний. Карпати. Ваш вибір? М'яч. Хлопці, після фото помінялись. Все, капітани, вдалої гри. Вам удачі.
Ну так, тут є манеж, скільки я шість полів. Тут тенісбол грається.
О, чуєш, надо було, надо було знімати, як ви теніс рубаєте.
Це столова. Це сьогодні виграли Локомотив. Победу чемпіони.
Тут ще є буфет, але там так кормлять нас, що тобі не треба, хіба якусь каву випити. В принципі, особо тут нічого цікавого, щоб всередині чимось зайнятися нема. Тупо зали, тренажери, там є велотренажери, ще покажу, прикольна тема. Тенісний стол, який дуже хотів би пограти теніс, але ні ракеток, ні м'яча нема, ніхто не знає, де вони, що вони. Як таке якесь. Е... Іди давай там, ти казав, що стільки мене на руки пожмеш.
Ти ж знаєш, я тільки похавав, бля, в мене сили.
Не помню як. О, щось наклацав. Ну, тренировка до велопутешествия, що сказати. Не одним футболом живемо. п'ятдесят їдемо. Ух, ой, кручу, якийсь обхил. п'ятдесятка. Я не знаю, як то робити.
В соседнем номері живу. Да, да. Чернівці, я кажу, пацани, давайте, блядь, додому разом. Каже, то в нас типу апаратура, одного по-любому заберемо, двох не знаю. Так скажи, десь в будки ляжете, блядь. Щоб ти понімав, дві, дві гри.
Ох, сьогодні на вечерю компотики гіркі і все. Всі сьогодні будуть, всі на камеру попадуть.
Сам собі придумав, блядь, щоб з чистими ногами на розбор, блядь. П'ятки на стіл, смеркає, блядь.
Засвітиш всюди своїм носом.
Кінець дня, все хорошо, завтра останній день. Остання ігра. А, кстати, я не показав, що нам дали. За фінал.
Це взагалі мені дали на тобі.
<laughs> Ну, у мене там така сама. І гулять в Мукачево, пить глінтвейни, кайфувати, їхати додому. Коротше, завтра дуже насичений день для вас, як для Ютуба. Та й для нас. Оцей весь хлам треба буде прибрати.
Виграють третє місце футболісти харківського «Металіста».
Відсудили останні ігри, помились, пообідали і вже зібралися. Дивіться, яка красота. Все прибрали. Весь пакет мусора. Коротше, Мукачево зашло мені.
Ну, я Мункач, Мункач, база зайшла. Е, не рух. Ну, минулого року на фіналах прям зовсім все було космос. І говорили ми там на балконі сиділи з цим, з керівником Дюфуела, чи як це сказати, людина, яка там не, не остання людина по Дюфуелу, каже, що тоді да, да-да-да, зараз Мункач, та-та-та, коротше. Цікаво, що буде наступного року. Цікаво, кого з нас переведуть на вищий рівень Ю дев'ятнадцять. В принципі, по мені там особливо прям питань не було. Ну, але я є асистент, я не арбітр. Буде видно. Зараз будемо їхати в Мукачево. Гулять, жить в кайф.
We can float along the water from the rivers to the sea. Go and drift away with the tide.
Щось похоже на центр Мукачева. Тут гарно. Ні, без питань. Львівська бруківка, якась площа.
А чи львівська, чи не мукачівська?
Типу, взяли моду з Львова. Алма, щось на угорському пише. Ну, а пішохідні такі алейки. Прикольно. Мукачевська двіжуха. Заїхала фура. Йо-моє. Жіночка йому сказала, та заїжджай сюди, всі заїжджають, всі там фури. За... Заїхав мужик. Офігеть. Ох, йоп.
Та їх проблеми, то ж вони вас сюди запхнули, то... А він там хуже зробить, ніж тут. Він там ще, блядь, прижметься, значить не здавати назад, воно, сука, все загребе його, блядь. Тільки назад.
Я кажу, тут ідеальний спосіб це спустити колеса, він підсяде і виїхати. Ну це треба компресор, щоб накачати.
Чуть-чуть тут просіло. Попросила. Давай бери кульок, блядь, неси сюди.
А що ти кульок, він кілограм важить?
Хай скутери, хай себе загрузи, блядь.
У мене яйця більше важать.
Вітя, будь добрий, але недовго думайте, давайте мало скорше, бо у мене зараз стрес заначне.
Ми в морозильній камері.
Вирішили залізти в буду, опустити її, щоб вона виїхала.
Вертаємося додому з фіналів дюфлу.
Українська асоціація футболу і волейболу. Що то муві, курва, блядь?
We could sweat all through the summer and the winter we could freeze. I'll be there through it all at your side. So go on, lead the way. I won't be far behind. I'll be right, I'll be right next to you. I'll be right, I'll be right next to you.
Дивіться, яка шикарна набережна. Велодоріжка і збоку пішохідна, але всі ходять по велодоріжці, бо всім пофіг. Ні, я би тут, я би тут побігав, просто пробіжечку п'ять кілометрів, просто кайфіще.
Скажи щось по-луганськи.
Долбойоб, блядь.
Це по-луганськи? Арбітр просто з Луганська є. Який не хоче говорити по-луганськи, бо найдуть Мукачево і закопають. Ну все, сіли на буса, їдемо у Львів з пересадкою і потім додому.
I'm excited for our future and all the days along the way. I'm ready for the change in altitudes. We'll be out there together through the shine and through the shade, through the good and the bad times too.
Ех, цей вайб нічних заправок. Красота, ходох, кола і десь отам видніються гори. На цьому красавці ми їдемо. Має бути пересадка у Львові, там же ми сядемо, не знаю на що. шістдесят чотири гривні нинче дев'яносто п'ятий пульс. Знімаю.
Ну, такий вийшов прикольний відосик, що трохи розбавить ці велосипеди. Надіюся, вам сподобалося, тому що, ну, теж надіюся, таке буде якось робитися частіше, тому що зараз трохи часу на велосипед, ну, зараз мені дійсно важко виділяти, тому що робота, е, щось все-таки намагаємося ми робити, як, наприклад, вилазку зробили на машині, поїхали на два дня з палаточками, і відосик вже може буде, то в наступну п'ятницю, я думаю, що вже доробиться і вже ви його побачите. Дуже класно, катнулися з класною компанією і за велосипеди. Не пропадають вони з каналу, він у мене досі стоїть вдома, той циклончик новий. Е, і відкрилися кордони, є зелене світло, і я думаю, що якось з Мішиком даже буде настільки щось грандіозне, що, коротше, Європа. Березень місяць чи квітень, поїдемо в Європу десь на тиждень. Це, це просто зараз моя, не скажу, що мрія, але прям ціль. Я цього от давно хотів зробити, і, ну, я морально до цього готовий. В принципі, фінансово теж, і можу так і робити. Та Міші теж зайшло, я йому це, я йому цю ідею казав, Міша каже, звісно, погнали. Так що ви з цього каналу не пропадайте, ставте тут лайка, підписуйтеся. <laughs> То що не завжди регулярно, не завжди воно якось у нас по планах виходить все вчасно, але все-таки відосики є, і я знаю, що вам подобається, що ми, ми в своєму плані з велоком'юніті робимо достойний контент. Я це знаю, і ви це знаєте. Тому я думаю, це варто якоїсь підписочки чи що, якось там донатіка. Будьте з нами. Всім пока.